На заході у вівторок протягом дня очікується хмарна погода. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +2 вночі до +7 вдень. У північних та центральних областях переважно хмарно. У Сумах, Черкасах та Полтаві пройдуть дощі. Нічна від +2, денна до +7. У південній частині країни похмуро. У Криму синоптики прогнозують дощ. Температура повітря від 5 до 12 з позначкою вище нуля. На сході дощитиме. У Луганську цього дня синоптики опадів не передбачають. Від нічних +2 вдень повітря прогріється до +8. У середу території західних областей ховатимуться в хмарах. В Ужгороді цього дня ясно. Від +1 вночі до +8 вдень. У Києві, Сумах та Полтаві синоптики прогнозують дощі. На території решти областей півночі та центру без опадів. Від +4 до +7. На півдні хмари на небі триматимуться впродовж цілого дня. Температура повітря від 5 до 11 градусів тепла. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмарне небо вже зранку. У Донецьку дощитиме. Від нічних +1 вдень потеплішає до +8. У західних областях у четвер переважно хмарно. В Івано-Франківську та Ужгороді має бути ясно. Вночі від +3 вдень до +9. На півночі та в центрі похмуро. Дощитиме цього дня у Житомирі, Києві та Чернігові. Від нічних +3 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +7. На півдні України хмарно з проясненнями. В Одесі синоптики прогнозують дощ. Температура в регіоні вночі від +6, вдень до +11. На території східних областей очікується хмарна погода. Найнижча температура вночі – -1, найвища вдень – +6.